Юрко, то вітаміни. Де візьмеш вітаміни, як не будеш їв гриз капусту?
Я розумію, червона риба вітаміни. Капуста.
Риба червона і риба червона. Що таке? Скільки можна її їсти? Капусту треба трохи гризти. Можна навіть таку зробити взагалі грубу, ну так краще.
То взагалі давай не ріж.
Натерти,
Каже, що має бути грубо, то не ріж її.
як крілик. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати вітамінний капустяний салат. Капуста по-корейськи. Для приготування салату мені потрібні такі інгредієнти. Капуста. У мене тут є два з половиною кілограми. Морква чотириста грам, сім часничків, зубків, коріандр, куркума, олія, в мене оливкова, оцет, сіль, цукор, паприка солодка, гострий перець. Нарізаємо капусту великим квадратиком, кубиком. Розрізаю на двоє. Мають бути такі великі куски. Ось такі, бачите? І викидаємо, у мене така миска. Тут багато, багатенько є. І продовжуємо. Вирізаю качан, щоб не заважав. Качан на бік.
То буде салат, чи ти будеш тушити?
І то в мене буде такі, то буде капуста по-корейськи.
Такі великі куски.
Так, такі великі куски, воно дуже смачно виглядає, дуже смачно. Просто я все роблю дрібнесенькими кусочками.
Ну, навіть тяжко буде жувати його.
Ну то що я зроблю? Зато смачно виглядає. Смачно має бути. Такими кусочками капуста саме краще смакує. Такими великими кусками. Вона буде гарного кольору.
То десь є три сантиметри на три сантиметри, саме більше. Менше два на один сантиметр.
Ну, та менше то вже таке, то вже як воно, побічний ефект праці. <laughs> То має бути груба капуста.
Чекай, я порізалася? Що?
Так.
Можна навіть таку зробити взагалі грубу, ну так краще.
Та взагалі давай не ріж.
Натерти. А то ідея натру. Цікаво, як ти її гризти будеш.
Каже, що має бути грубо, то не ріж її.
Як крілик. Я перерізала одну капустинку і вже ціла миска.
Взяла, записала Юрка в крові.
Юрко, то вітаміни. Де візьмеш вітаміни, як не будеш їв гриз капусту?
Я розумію, червона риба вітаміна. Капуста.
Риба червона, риба червона. Що таке? Скільки можна її їсти? Капусту треба трохи гризти. Не може кожного дня бути риба. Боюся, що моя капуста мені не влізе в той тазик. Треба було тобі, Юрку, менше капусти зробити, ти будеш їв до, до Великодня її. Капуста псується, ви розумієте, треба зробити, поставити, вона чим довше стоїть, тим вона краще стає.
Угу.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло, що до Великодня будеш їсти, так?
Що ти використовуєш
Так, ну то ж капуста вже починає вже трохи під... підпсовуватися. А завтра я тобі стушу капусти.
ту саму
Ну то то що ще є, ну така сама.
корейську?
Ні, не, не корейська. Корейська буде на сніданок. А на обід буде тушена.
Ти би мені зробила бігос по нашому рецепту.
Бігус по нашому рецепту. Та добре, як скажеш. Все, капусти сьогодні не буде, буде бігус. Грубий.
О, аж настрій піднявся.
Бігус накавальцований. Я так ріжу, ріжу, ти все знімаєш і знімаєш. Люди не бачили, як я, як, як я капусту ріжу, що. Тепер капусту треба так порозтягувати, щоб кожен листочок був окремо. Так розтягую, що аж скаче по кухні.
Ти можна весілля справити.
Така тверда, ну така причепив листки притили, ну, такі причіплені, дуже так туго.
Ціла месяра.
Зараз я присолю трошечки її. І Мушу перебрати, щоб листочки були всі окремо. Так. Руки в мене чисті, до речі. У мене тут є столова ложка солі. Я маю посолити капусту і перемішати. Капусту ми перемішуємо. Посолена капуста постоїть трішки, пусте сік. Але не треба так її дусити, просто перемішати легенько. Листочок сухий. Капусту я розділила на дві миски. Не можу перемішати. Так, зараз капуста постоїть. Нехай так і стоїть. Поки солиться капуста, я підсмажу коріандр на сковорідці.
Коріандр.
Коріандр.
Правильно.
Ні, язик чекає на ту сторону. Коріандр. Підсмаженого коріандру кращий смак.
Ну, попробуємо, попробуємо. Де ти таке вичитала?
Секрет. То я придумала.
Ну, подивимося. То як кава смажена? Сира ніяка.
Ну так. Пахне. Взагалі якийсь такий був нейтральний запах.
Чим пахне? Мишами?
Горним коріандром.
Чи тими, як вони, звірками?
Все, вистачить. Ні. Пахне коріандром, але так, якимись звірками.
А як вони називаються? Ну, тими, що пахне коріандр.
Та бляха, то що, як вони? То ж не коріандр пахне, то пахне зелена частина коріандру.
Як вони? Я забула. То не звірки, то комахи. <laughs> Комахи. Так, тепер ми беремо кавомолку і перемелюємо.
Тож можна було свіжий купити помелений з магазину.
Він не підсмажений.
А,
Ну, можна було такий підсмажити взагалі-то. Ті ножі взяла. Ні, ті.
покажи. Ох.
Класний, правда, запах?
Угу, ніби соняшник.
Який соняшник, що ти вічно?
Жарений семечка. Насіння.
Ніби огірок, ніби соняшник є.
А в хаті такий аромат стоїть, ніби відкрили бочку оселедця.
Так, супер пахне. Точно пахне. Краще. Так. Тепер ми будемо натирати моркву. У мене така терка є. Моркву по-корейськи будемо терти. Так. Беру більшу миску. Моркву я натерла. Капуста наша вже пустила сік. Вона така вже стала, бачите, слизитися, вже плаче. Так має бути. Вже вона, я її перемішувала ще, їй вже стало менше. Раніше в мене було в двох мисках, тепер я її перекинула вже в одну, вже менше її стало. Вона ще постоїть, то взагалі її буде дуже мало. Ніби здавалося, що багато. Так, моркву я додаю до капусти. І також перемішаю легенько руками. Коріандр пахне на цілу хату. Так, у мене є оливкова олія. Я виливаю на сковорідку і буду розігрівати до гарячого, до кипіння. Тим часом, поки олія гріється, додаємо спеції. Коріандр розсипаємо. Так, цукор.
Натираємо часничок,
І вийшла морква по-корейськи.
капуста. Тут сама головна сьогодні капуста. Тому що морква таку трошечки, капуста цілий тазик.
Отак. Чого більше, то і салат.
Часничок пахучий.
А цибульку будеш пережарювати?
Не буду.
Ні? О, то вже морква не по-корейськи.
То не морква, то капуста, Юрій.
Та так.
Потерла. Додаю до капустки. Так гарно пахне. Так гарно пахне, що ти собі просто, що ви собі просто уявити того не можете.
За камерою.
Тут так потрібно якогось кабана посмажити до тої капусти. Аж проситься сам. Папа. Додаємо перець, даємо гострий червоний перець. Висипаємо тут купочкою такою. Додаємо паприку солодку. Також купкою висипаємо. Олія вже розігрілася, димить. І поливаємо паприку, щоб гарно вона віддала свій аромат. Ще додаємо чайну ложечку куркуми. Якщо хтось не любить куркуми, можна не додавати. Капуста буде гарненького, жовтенького кольору. Всі смаки перемішаються, дуже смачно буде. І додаємо, я додаю яблучний оцет. чотири столові ложки оцту. Оцет будете пробувати на смак. Але ви знаєте смак тоді, коли капуста постоїть. Що ще потрібно буде? Сіль і оцет зранку.
Так. Тепер все добре перемішуємо. Виглядає і пахне апетитно. Я попробувала, мені трошечки бракує солі. До ранку я не дочекаю, я ще посолю. Я додам ще чайну ложечку солі. Капуста вже дуже смачна. А зранку вона ще смачніша.
Потім будуть говорити, що ти тою рукою, що місиш, їш.
І їм, і другою їм так само. Ммм, дуже смачно. А зранку вона ще смачніша буде. Ось таке в мене вийшло приготування страви. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Готуйте, дуже смачна капуста. Зранку вона ще буде смачніша, вона ще настоїться більше. Дуже смачно.